Щорічний форум національної оборони Рейгана у Каліфорнії найважливіша міжнародна оборонна подія у світі. Цього року тут вперше публічно виступили ключові фігури нової адміністрації Трампа. Головна тема як Вашингтон бачить завершення війни в Україні. Менш ніж за рік президент Трамп забезпечив вісім великих мирних угод, включно з історичним завершенням війни в Газі. І одну він ще не завершив прямо зараз. Під керівництвом президента ми невтомно працюємо над тим, щоб завершити трагічну війну в Україні війну, яка взагалі б не почалася, якби він був президентом. Це саме слабкість запросила війну в Україні, і Володимир Путін побачив відчинені двері і скористався ними. Генерал-лейтенант Кіт Келок, спеціальний посланник Трампа, вперше публічно розкрив деталі переговорного процесу. Коли ми говоримо про Україну, де ми є сьогодні порівняно з тим, де були рік чи два роки тому. Будь-який військовий знає останні 10 метрів до цілі найважчі. Там проявляється справжнє тертя війни. І зараз ми саме на цих останніх десяти метрах намагаючись завершити конфлікт. Залишилося кілька ключових питань. Це територія, насамперед Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон і Запорізька АЕС. Якщо врегулювати ці два вузлові питання, інше вдасться вирішити. Масштаб цієї війни безпрецедентний. СРСР втратив 18 тисяч в Афганістані, США 58 тисяч у В'єтнамі. а Росія і Україна разом уже втратили понад 2 мільйони. Це жах. Тому війну треба завершити. Президент Трамп активно говорить з усіма з Путіним і з Зеленським. Ми дуже близькі, і українці відправили сильну переговорну команду з Умєровим. Ми справді близько до завершення. Генерал Келох особисто відвідував українські військові шпиталі. Ці візити каже він, визначають підхід президента Трампа. Я вважаю, президент Трамп бачить перш за все людську трагедію. у військових шпиталях України я бачив молодих чоловіків без рук, без ніг. Це втрачене покоління. Трамп хоче зупинити війну, зупинити смерть і страждання. Але Україна зможе відбудуватися, і Європа вже дуже сильно допомагає. військово, гуманітарно, фінансово. Найголовніше зупинити трагедію. Водночас на тому самому форумі пролунав зовсім інший голос. Сенатор демократ Кріс Кунс різко критикував підхід адміністрації Трампа давайте на чистоту. Путін агресор. Росія вторглася в Україну. Немає двох сторін. Справедливий мир не може означати, що ми примусимо демократичну країну віддати території, які Росія не змогла захопити, або відмовитися від права на оборону чи вступ до НАТО. Реальна гарантія безпеки це можуть бути європейські війська на землі, американська авіація в небі, постійний доступ до розвідки і озброєнь. Унс прям назвав Путіна гангстером. Фантазії про те, що Путін випадково стане добрим. Це абсурд. Він гангстер, і він зупиниться лише тоді, коли його зупинять. Ми не повинні відступати, доки Путін не погодиться на реальні гарантії та припинення вогню на справедливих умовах. До дискусії долучився міністр оборони Фінляндії Антіґєкянен, країна, яка має власний досвід війни з Росією, підтримує позицію миру через силу. Росія прагне відновити сферу впливу СРСР. Це ключ до розуміння їхніх вимог. Ми думали, що торгівля зробить Росію мирною. Ні, вона використала всі гроші щоб нарощувати армію та напасти на Україну. 2008 – напад на Грузію, Захід нічого не зробив. 2014 – напад на Крим. Захід нічого не зробив. Слабкість провокує Росію. Тому підхід має бути мир через силу. Мирні домовленості не можуть винагороджувати Росію за агресію, інакше вона нападе знову. Сенатор Кунс категорично заперечує твердження, що Україна програє війну. Чи погоджуєтесь, Чи погоджуєтесь ви з тим, що Україна програє війну? Ні, не погоджуюсь. Є ризик втратити підтримку, але не фронт. Україна завдає глибоких ударів у Росію по енергетиці, по тіньовому флоту. Так є проблеми з мобілізацією та ресурсами, але українці демонструють неймовірну стійкість, інноваційність і хоробрість. Якщо ми чітко покажемо, що не відступимо, Путін зрозуміє, що не може виграти. Якщо ж він відчує, що ми втомилися, він не поступиться ні на сантиметр. Фінський міністр пропонує конкретні інструменти тиску на Росію. чому Росія продовжує війну? Бо думає, що захід слабкий. Потрібні два геймчейнджерс: використання заморожених російських активів, 100 мільярдів євро на оборону України та жорсткі санкції проти експорту російської нафти. Це створить для Путіна справжню дилему. Економіка Росії обвалиться і він буде змушений сісти за стіл переговорів. Сенатор Кунс нагадує про ціну, яку заплатили українці. Українські поранені ветерани часто запитують, за що вся ця жертва? Якщо ми змусимо Україну прийняти несправедливий мир, це стане сигналом для Сі Цзіньпіна і авторитарних режимів усього світу. Українці боролися за свободу. Якщо ми це зрадимо, ціна потім буде набагато вищою. І для нас також Найгостріша дискусія розгорнулася навколо питання членства України в НАТО. Кунц звинуватив адміністрацію Трампа у передчасних поступках Путіну. Я вважаю Путіна головорізом злочинцем і гангстером. З гангстером не домовляються, поступаючись щоразу більше. Якщо США наперед скажуть Україна не вступить до НАТО, ми забираємо карти з рук України. Це суверенна держава. Путін відповів на дипломатію Трампа тим, що подвоїв удари по цивільних, і знову подвоїв. Він бомбардує цивільних щодня. Сенатор пропонує радикально змінити підхід. Можливо, саме членство України в НАТО має бути на столі. Можливо, американські літаки мають патрулювати українське небо. Ми щодня думаємо, що зробить Путін. Час зробити так, щоб він думав, що зробимо ми. Голова об'єднаного комітету начальників штабів, фактично головнокомандувач військ США, генерал Ден Кейн, обережно коментує українську тему, посилаючись на триваючі переговори. Я хочу бути дуже обережним, коментуючи Україну через поточні переговори. Я розумію, що будь-яка моя фраза може бути використана або перекручена в один чи інший бік. Для мене очевидно, ми завжди прагнемо миру. А те, що сталося в Європі, трагедія на українських фронтових лініях. Тому я висловлюся максимально обережно з огляду на зустрічі, які зараз відбуваються, водночас Кейн підкреслює важливість уроків, які Пентагон виносить з української війни. Те, що українська оборонна промисловість зробила для виробництва десятків тисяч і сотень тисяч дронів, це надзвичайно. Це ті підприємницькі уроки, які ми хочемо взяти з тієї війни. Це ще один приклад того, наскільки важливо мати можливість застосовувати авіацію над полем бою. якщо подивитися на фіксовані та заморожені лінії фронту в Україні, ми бачимо можливість зрозуміти наскільки важливо захищати наземні сили. Я колись був тим хлопцем на землі, і я дуже ціну. Ную, можливість мати повітряні сили, які можуть завдати удару по противнику, і ми цього не бачили в Україні. У певному сенсі це підводить нас до нових понять масовість і одночасність дій. А з іншого боку, повертає до старих уроків про важливість маневреної війни та інтеграції вогню і маневру, того, що нам потрібно робити у великих масштабах. Коли дивишся на кількість FPV-дронів, які літають в Україні, стає зрозуміло, ми повинні масштабувати власні можливості, щоб відповідати цьому рівню. Форум у Каліфорнії продемонстрував глибокий розкол у американській політиці щодо України. З одного боку адміністрація Трампа, яка прагне швидкого завершення конфлікту, керуючись гуманітарними мотивами та втомою від нескінченних воєн, з іншого демократи та частина республіканців, які вважають передчасний мир зрадою України та небезпечним сигналом для авторитарних режимів. Європа тим часом готується взяти на себе більший тягар відповідальності за власну безпеку. Чи призведе це до справедливого миру, покаже час. Але вже зараз очевидно, війна в Україні стала найважливішим тестом для трансатлантичних відносин з часів холодної війни.